ЧОЛОВІК ТА ЖІНКА. Українська народна казка. Були собі чоловік та жінка. Чоловік часто сварився з жінкою. Гультяйка ти, гримає на неї. Я й орю, і кошу, а ти навіть обід лінуєшся принести мені на поле. Та в мене дома роботи більше, як у тебе в полі, відповідає жінка. Коли ж це мені той обід носити? Чоловік не вірить жінці. Яка вдома робота? Таку роботу я гуляючи зроблю. Розізлилася жінка. Коли так, каже, то я поїду орати, а ти залишайся вдома. Чоловік зрадів. Добре, тепер ти побачиш, хто з нас правду каже. Орати – це не горшки в печі переставляти. Зібралася жінка в поле і каже чоловікові. Тільки ж дивися, щоб усю роботу поробив. Чоловік кинув оком на хату. А яка тут робота? Бачиш, он розчина в діжі. Бачу, відповів чоловік. То намели муки в жорнах, заміси тіста, а як підійде, посади хліб у піч. Та ця робота легка, махнув рукою чоловік. А яка ще? Сколоти масла. Ну, та й ця не важка. Що ще? Пильнуй телят на вигоні, щоб у шкоду не залізли. Обід звари та за квочкою наглядай, щоб з решета не злетіла, бо яйця охолонуть. Розповіла жінка чоловікові, що йому вдома робити, зібралася й поїхала в поле. Чоловік тупає по хаті, посміхається сам собі. <laughs> Я не тільки цю роботу зроблю, а й висплюся. Закурив він люльку і почав борошно молотити. А щоб хутчі робота йшла, прив'язав до пояса масничку зі сметанкою. Крутить жорна, а сам хилитається. То сметана бовть-бовть, на масло сколочується. Добре йде робота. Тут раптом сусідські діти як зарепетують під вікном. Гей, дядьку, ваші телята в шкоду залізли. Ах, щоб їх вовки з'їли, закричав чоловік і як стояв, прогожом кинувся на вигін.
А масничка тарах, тарах його по колінах. Пробіг він трохи та й гримнувся об землю. Накривка в масничці вискочила, і вся сметана вилилася. Піднявся чоловік, плюнув зі злості й побіг далі. Вигнав телят з вівса і пригнав їх додому. Не хочете, каже, на вигоні пастися, то стійте в хліві голодні. Повернувся чоловік у хату. Божечку, дивиться, аж тут ряба свиня господарює. Розсипала борошно, з'їла розчину і зігнала квочку з решета. Господи! Витурив чоловік свиню геть, став посеред хати й чухає потилицю. Що ж тепер діяти? Треба, думає, хоч яйця рятувати, бо як охолонуть, то й курчата не виведуться. Лихо буде від жінки. Покрутився сюди-туди, нема квочки. Що робити? Сів чоловік з горя сам на решето. Як повернеться квочка, думає, то злізу обід варити, а її посаджу. Їхав саме козак і зайшов до хати води напитися. Угледів чоловіка на решеті. А ти що робиш? Питається. Та курчат висиджую, відповідає чоловік. А хто ж це тебе, небораче, посадив на решето? Розповів чоловік про своє лихо, як він удома за господиню залишився і як не поталанило йому. Пореготав козак, а потім давай батогом його шмагати, лупить і приказує. Ось тобі за твою глупоту. Жінка поле оре, а ти що робиш? Крутився, крутився чоловік і всі яйця подушив. Бачить, нема рятунку, зіскочив з решета та й драла. Заліз з переліку на горище і заховався там у короб з пір'ям. Козак напився води і поїхав далі. А чоловік сидить у пір'ї, від страху тремтить. Тим часом приїхали жінчині батьки в гості. Увійшли вони до хати. Подивилися, Теща на безладдя й каже до діда: "Божечку, не диво, що зять із нашою дочкою свариться. Мабуть, таки й правда, що вона гультяйка".
"Ну, коли так, — каже дід, — то віддамо гостинець не дочці, а зятеві".
Чоловік усе це чув з горища. Який же вони гостинець привезли? Взяла його цікавість. Перехилився він через коробочку, щоб поглянути на гостинець, а короб бубух! І полетів додолу разом з чоловіком. Почули дід з бабою грюкіт. Вибігли в сіни й побачили там, що чоловік в пір'ї. "Чорт! Чорт!" – закричали вони в один голос. Божечку, баба хреститься, а дід схопив кочергу. Та ну чорта дубасити. Боже, бач, нечиста сило, куди винадився швендяти. Схопився чоловік швиденько, кинувся на город. Сховався там у коноплях і сидить ні живий, ні мертвий. Боки болять, побиті, чухає. Повертається увечері з поля жінка. Зустрілася з батьками, радості повна. А батьки й кажуть їй: "Ну, доню, тепер ти з чоловіком житимеш добре". "Та чому це?" – питається жінка. "Бо ми вигнали чорта з вашої хати. То він, проклятий, сварив вас". Та й справді, перестав після цього чоловік обзивати жінку гультяйкою.